Один місяць сходить, а другий заходить. Козак до дівчиноньки, ой, щовечора ходить. Козак до дівчиноньки, ой, щовечора ходить. Не ходи, козаче, не ходи до мене, бо любов невірна я, ой, не візьмеш ти мене.
Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси, канал мій про в'язання і про сухоцвіти, а також у літній період я вам показую, як я вирощую квіти, як я їх сію, як я їх сажу і що я з ними роблю далі. Сьогодні хочу вам коротенько зробити огляд своїх останніх робіт, що я зв'язала. А також на початку відео ви бачили деякі мої композиції сухоцвітів, над якими я працювала нещодавно. І поговоримо. Отож, першу роботу, яку я зв'язала у цьому місяці, я вже вам показувала, це були мої ось такі шкарпеточки. До речі, друзі, я перепрошую вас за мої руки в кадрі. Вони трошки не естетичні, але я з ними нічого не можу зробити, так як я щодня працюю з сухоцвітами, там різні матеріали, і вони в мене просто пересихають, і ніякі креми не, не допомагають, і от такі вони трошки не, негарні виглядають у кадрі. Я їх чищу, їх мию, але все рівно вони такі, як є. Отже, ну, про носочки, е, про шкарпетки, перепрошую. Ось ці я вже вам показувала в своєму першому, це мої перші зв'язані шкарпетки в цьому році. Е, з ниточки стокової, я не знаю виробника, і я про них вже, як я про них вже говорила, ниточка мені здалася трохи тонкою, і е, ну, вив'язати я її мушу, то що вона в мене є, але більше я її купувати не буду. Так от колись нахапала їх, цих ниток, як з переляку, а тепер, ну, треба вив'язувати трошки собі, трошки для е, благодійності, але якось я її вив'яжу. Ось такі шкарпеточки. На таку п'ятку, як я її вив'язую, оцей метод ущільненої п'ятки, я знімала е, відеоурок.
Другі шкарпеточки, які я зв'язала в цьому місяці, були ось такі веселенькі шкарпеточки, теж із стокової нитки. Я вам показувала етикетку, це ось така ниточка. Ось виробник цієї нитки, у мене її декілька мотків є також. І от така пара шкарпеток у мене вийшла. Також п'яточку цю я вам показувала ущільнену, як я в'язала. Можете подивитися, відео є для, на таку п'ятку. О, мисочки поки що я роблю всі закриті стрічковим методом, але я не зшиваю петля в петлю, я просто доходжу до чотирьох петель на одній спиці, чотирьох на другій спиці і стягую, стягую гачком. Мені так подобається, вони мені такі зручні, я не придумаю ніякого іншого велосипеда. Резинку тут я в'язала також укріплену, я також відео є на каналі, як я в'яжу таку резиночку. Це резинка три на один, і ось вона такий має вигляд. А ще я зв'язала шкарпеточки для наших хлопчиків з нашої української вовни з поліамідом. Ось такі в мене вийшли. Халявка дуже-дуже висока. Ось такі. Ця пара вже в мене попрана. Нитка непогана, правда, в роботі вона не дуже приємна, але шкарпетки виходять теплі і непогані. В'яжу високі, так як потреба є у таких високих шкарпетках, тому вони у мене ось такі є. І зараз у мене ще одна пара в роботі. З цієї ж ниточки ось такі ще один, одна шкарпетка зв'язана. Вив'язую у е, халявки, я вив'язую різні нитки, не обов'язково натурального складу, аби вони були міцні. Тут трошечки в мене видно перехід ниточки, але це, я думаю, не критично. О, полосочками такими я вив'язувала. П'ятку теж тут роблю трошки ущільнену. Вона зараз жорсткувата, але після прання вона робиться м'якша. Ось зараз на такій стадії у мене друга шкарпетка, я вже підходжу до п'ятки, надіюся, сьогодні я її дов'яжу. І ось подивіться, я купувала кілограм ось такої ниточки нашої української вовни.
Я уже з неї в'яжу шосту пару шкарпеток для наших З С У. І я думаю, що ще пар п'ять, мабуть, у мене буде з цієї бобінки. Тут було рівно кілограм. Я її купувала в нашій українській групі «В'язані шкарпетки» у Фейсбуці. Групу, до речі, створила я. І дуже дякую всім, що гарно так на неї підписуєтеся. Вона об'єднує всіх однодумців. Там зібралися і майстрині, і початківці, які е, хочуть чомусь навчитися, і хтось хоче чомусь навчити. Я рада, що дівчатка в'яжуть. Дуже багато дівчат там саме в'яжуть для наших Збройних сил України. Туди також заходять волонтери, які замовляють на ту чи ін-, на той чи інший підрозділ шкарпеточки. І, ну, така група комунікаційна. Також там дуже багато продавців пряжі, які пропонують лоти, які пропонують такі бабінки, і там можна придбати е, ниточку саме нашого українського виробника. Ось такі. Ниточка бюджетна, і я думаю, що для наших хлопців вона саме раз підійде для шкарпеточок. А ще, дорогенькі мої, я зв'язала ось таку маніжечку для своєї внучки. В'язала вперше. Тут робила прибавки по типу реглан погон. Я багато не прибавляла, бо дівчинка моя маленька, ще саме півтора рочка для неї. Але бачу, що їй маніжечка потрібна, тому що шарфіка вона не дуже любить зав'язувати. Тому я зв'язала ось таку маніжку. Я тут не робила ніякого росточка, просто в'язала, з горловини перейшла, зробила хибне кетлювання. Правда, воно у мене трошки таке своєрідне. Я не знаю, як воно в мене, трошки я не так подвоювала петлі, але вийшло те, що вийшло. І потім перейшла в'язати просто-напросто лицевим полотном. В'язала, коли вже розділила, в'язала уже поворотними рядами. Надіюся, що в мене тут не дуже замітно, де я вже перейшла на поворотні ряди, тому що, як ми знаємо, що завжди щільність у нас міняється в круговому і в поворотному в'язанню. Спиць я не міняла і, ну, бачу, що нібито нічого. Я виріб ще не прала, просто чуть відпарила його е, праскою. І просто гнала донизу ось таким фартушком. По краю я в'язала панчішною в'язкою. І тут так само, тут трошечки, бачите, зробила е, збавляння по краю, щоб воно не туди під ручки аж не йшло, а трошки отак загиналося. Е, приміряла на внучку, все добре лежить. Надіюся, що згодиться таке. Я планую такі маніжки в'язати ще, тому що я в'яжу багато на благодійність і думаю, що декілька маніжок зв'яжу для е, діток у дитячі будиночки. Ось таке. Планів своїх нікому не показую, тому що я ніколи нічого не планую. Я спонтанно ось так беру моток ниток і починаю в'язати. От тут в мене ще є шкарпеткова ниточка е, бобінна, теж нахапала. Не знаю, е, була якась розпродажа, років два назад я їх накупувала. У мене таких десять бобінок є, е, таких пунктиків, як наші дівчатка кажуть. О, і буду помаленьку вив'язувати. Надію, мабуть, почну якісь шкарпетки з цієї ниточки. О, буду в проміжках між цією в'язати ці, тому що це жорсткувата і, ну, треба перепочивати від неї. Ось так. Але цих ще мушу дов'язати, бо пообіцяла людині відправити на цій неділі посилочку. Ну, а тепер буду закінчувати своє коротеньке відео. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви підписуєтеся. Дякую за коментарі, якщо ви залишите якісь коментарі в мене під відео. Всім гарного, мирного дня, здійснення нашої заповітної мрії. Допомагаємо тому, хто потребує нашої допомоги. Запам'ятайте, добро, добро завжди повертається до нас добром. Так що творім добро, і добро до нас повернеться. Усім гарного, мирного дня!